Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Сьогодні йшов дощ. Дощі восени – явище, яке відбувається досить часто. Краплинки дощової води вже холодні, адже осінь принесла нам похолодання. Дітки, а ви замислювалися, звідки до нас приходить дощ? Збирались краплинки докупи в хмаринки. Коли їх зібралось багато, в хмаринці стало тіснувато. Тоді вже на землю бігцем неслися краплинки дощем. Сонце світило по тому, парою вертались додому. Ось так і з'являється дощ. Сонечко нагріває воду, і вона випаровується, бо водяні пари легкі, тому піднімаються над землею. В повітрі водяна пара охолоджується, перетворюється на маленькі краплинки води. Вітер несе їх небом. Що піде з хмар влітку? Дощик. А що з хмар піде взимку? Сніг. Діти, а коли йде дощ, це добре чи погано? Коли йде дощ, це добре, адже він напуває все живе навкруги. Все в природі росте та живе завдяки воді. Але є й дуже сильний дощ, називається злива. Такий дощ – це недобре, бо він може бути руйнівним, вимивати урожай з полів, затоплювати вулиці в містах та селах. Діти, послухайте казочку про краплинку води. Жила в річці краплинка, кругленька, іскриста, легка та ніжна. Захотілося їй подивитись на світ. Гарний він чи ні? Піднялась вона на край хвилі і відчула, що її тягне вгору до самого сонечка. Не встигла краплинка озирнутись, як була вже на хмаринці. Там вона побачила багато таких самих краплинок, як вона сама, своїх сестричок. Піднявся вітер і поніс хмару вище, вище, де нашим краплинкам стало холодно.
Заплакали вони і полились на землю дощем. Одні краплі впали на землю, другі в море, треті на поля, в річку, а наша краплинка впала в струмок лісовий. Засумувала вона. Де мої сестрички? Чи побачу я їх ще? Поки думала вона, струмок доніс її до річки. Тут краплинка і зустрілась зі своїми сестрами. Діти, як ви гадаєте, що трапиться далі? Знову все повториться. Знову краплинка підніметься парою на хмаринку, а потім прольється дощиком разом зі своїми сестричками. Це явище називається кругообіг води в природі. Дітки, скажіть, кому потрібна вода? Людям потрібна вода? Так. А тваринам, рослинам, птахам, комахам вода потрібна? Потрібна. Діти, запам'ятайте, вода потрібна всім, адже без неї не буде життя на землі. Бережіть воду. До зустрічі, дітки!